На сьогодні існує два табори – єлисаветофілів і єлисаветофобів. Єлисаветофіли апелюють до історичності першоназви міста Єлисаветград, а їх противники до необхідності починати новий відлік історії. Перш, в даному випадку обидва підходи ґрунтуються на різному тлумаченні історичності і, власне, самої історії. Є онтологічний підхід, власне, з ним пов'язаний перший, перша група, згідно з яким історія вивчає процес розвитку людського суспільства або об'єктів, створених ним у всій повноті, конкретності і різноманітності, по епохам, країнам, окремим людським колективам тощо. І аксіологічний або оціночний, цільовий, в основі якого, який співзвучний єзуїтському принципу, мета виправдовує засоби. Перше розуміння орієнтує на збереження всіх фактів історії в усій її повноті, в накопиченні і, і поступовому осмисленні. Друге розуміння приводить до звуження кількості історичних фактів, назв і якості бази пізнання історії, залишаючи і формуючи тільки позитивні з точки зору сьогодення політичних інтересів. Цей другий підхід можна було б назвати ще месіанським. Він є наскрізь пропагандистським. Саме цим підходом керувалися в основному радянські історики, фальсифікуючи історію і, відповідно, пишучи її під себе. На жаль, сучасні українські історики також взяли цей метод на озброєння. Я маю на увазі конференцію, яка нещодавно пройшла під назвою «Перейменувальні процеси топоніміці як ціннісний вибір українського суспільства». Тут, <clears throat> в першу чергу, мова йде про е, е, перше засідання, яке відбувалося. Так от, сьогодні ми стоїмо перед фактом сприйняття історії нашого міста під подібним аксіологічним кутом. При цьому виникає загроза виплеснути з водою і дитину. Прикладом даного підходу є якраз і, і проблема е, надати Кіровограду абсолютно нову назву, якої не пов'язана з колоніальним періодом. На нашу думку, <clears throat> обидва підходи, і онтологічний, і аксіологічний, можуть уживатися. І саме відсутність е, не одної такої конференції, а значної кількості конференцій, публічних дебатів, подібних до цих громадських слухань, є основною проблемою того, що одна група не чує або частково чує іншу, іншу групу. Тому, тому сферою онтологічного підходу має бути монументальна історія, представлена, зокрема, і в топоніміці. Тоді як аксіологічний підхід – це сфера наукових дискусій, сфера наукових е, конференцій, семінарів, круглих столів і так далі, тому подібне. Е, <clears throat> я із своїми колегами розробив був систему визначення історичної цінності назв е, е, міст. І, зокрема, піддав, ця система включала в себе двадцять критеріїв, які включали в себе і культурологічний, і мовознавчий, і політичний, і багато інших аспектів. двадцять критеріїв в цілому. Згідно з цими з цими критеріями були розглянуті такі назви, як Елисаветград, Златопіль, Кропивницький, Інгул. Так от, найбільше балів за нашою системою набирає все ж таки Інгул – двадцять два бала.
Інший, Кропивницький, він займає сімнадцять, сімнадцять балів, Інгул дев'ятнадцять балів, а Златопіль одинадцять балів. Все ж таки тезово зупинюся на тому, чому все ж таки я вважаю, що необхідно нашому місту повернути першу назву. Тезово. Перше. Згідно із документами, опублікованими Пивоваром у його <clears throat> збірнику документів Задніпровські поселення до, Новосербії, до початку Новосербії, на території Інгулу, в басейні Верхов'я Інгулу, не було жодного поселення. Вони були на Березівці, на Інгульці, на Сугоклеї, на Висі, але не було на Інгулі. Всі домисли про те, що тут були якісь кущівки, лелеківки і так далі, тому подібне, це міф. Подібних речей немає, документально вони не підтверджені. Всі е, і Лелеківка, і Красносілля, і інші е, е, населені пункти з'являються вже після появи тут фортеці Святої Єлизавети. Друге. Села і поселення виникають вже в процесі існування фортеці, які, власне, вони формувалися і тут осаджувалися з метою забезпечення фортеці необхідною і сільськогосподарською продукцією. Друге. Фортеця. Друге.
Тихо, тихо, я прошу уваги всіх.
Так, далі. Фортеця – це пам'ятка не тільки російської фортифікаційної архітектури, але й нашої, української. Чому? Тому що в її будівництві брали участь вісім козацьких полків. Вона охоронялася запоріжцями. Також, це відомий факт. Далі. Фортеця виконала, надзвичайно виконувала і виконувала свою основну функцію. Це захист від татарських набігів, набігів внутрішньої України. В тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році ця функція була виконана. Далі, топографія заснування фортеці з самого початку враховувала перетворення її форштату у місто. Справа в тому, що це не найвища висота на нашій, ну, топографії нашого, е, ну, цього регіону. Значно зручніше місце для фортеці було в районі Лелеківки. Але саме наявність пологового спуску...
Шановні, у вас закінчується час, будь ласка.
Добре, дякую. От, змушувало це зробити. Фортеця названа далі. Фортеця названа в честь... Регламент ще не закінчився, в мене тільки закінчується час, в мене відібрали час. Так от, фортеця названа в честь Святої Єлизавети указом Єлизавети Петрівни. Цей документ є, іншого документу немає. Назва Єлисаветград виникла від Святої Єлизавети природним чином, про що свідчить французька карта тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, де існує ця назва в формі Єлизавет, Єлизаветгород, за аналогією Новомиргород, Архангелгород і так далі. Фортеця і Форштадт – перший урбаністичний центр, який пов'язаний з містоплануванням, садопарковим мистецтвом, друкарнею, школами, медичною школою, кам'яним будівництвом, пожежозахисними засобами і так далі. З грецькою колонією пов'язані початки самоврядування нашого міста.
Сучасна архітектурна привабливість міста сформована в єлисаветградський період. Видатні явища життя міста, театр, земське училище, кавалерійське училище, інститут благородних дівиць увійшли в історію як, як, саме як в Єлисаветградській, так само, як і видатні єлисаветградці.
Так, будь ласка, ваше время вийшло. Я дуже прошу.
Все, дякую.